Важко оцінити його президентську каденцію, оскільки для його часів припали достатньо важкі часи війни. Але загалом, в принципі, я задоволена. У мене, є питання, <laughs> звичайно, але загалом позитивно. Негативні питання, скоріш за все, до процесу мобілізації і демобілізації наших військ. З позитивної точки зору, те, що все-таки час від часу відбуваються кадрові зміни.
Все стало гірше. І корупція, і більше знов взятки, це все виростало.
Нормально, задовільно, я б сказала. Війна, ви ж розумієте, тут питань дуже багато, тому не хочеться розбрату. Мені здається, що він робить все, що може. Ну так мені здається, і хочеться вірити.
Посередньо. Ну, тому що як Верховний головнокомандувач не забезпечив вчасну мобілізацію.
Чудово оцінюю. Я думаю, він справляється зі своїми обов'язками. Активний, переживає за всіх, за військових, за людей.
У мене враження не дуже, тому що свобода слова, мінресурс, ну, такі враження.
Ну, мені подобається Володимир Зеленський. Пане президенте, я вас обожнюю.
Немає слів, просто немає слів.
Це позитивно чи негативно?
Ну, подивиться негативно, звичайно.
Дуже добре його оцінюю. Я вважаю, що такого президента в нас ще не було. Такого рішучого і на його президентський термін такі випробування випали, що ні одному президенту такого взагалі і не снилось, мабуть, що і як би ми жили, якщо був якийсь інший президент, може, ми якось були якимсь федеральним округом.
В цілому, мені здається, без змін. Нічого кращого, нічого гіршого. Мені сподобалась його позиція на початку війни. Зараз мені здається, що він трошки загрався. Відчувається якийсь такий авторитаризм в його діях.
В цілому, по результатам його всієї роботи, я вважаю, буде доречно багато питань поставити. Але наразі ж завершення немає, тому каденція продовжується і будемо чекати.